Вітаю, я Максим. Я хочу розповісти вам про музичний колектив, який мене вразив. Цей колектив Prime Orchestra. Prime Orchestra буквально вибухнув на музичному просторі в 2014 році. Він є кросовер-оркестр, який миттєво став лідером живих програм сімфошоу. Хочу також поділитися деякими цікавими фактами про Prime Orchestra. Унікальність. Prime Orchestra – це сучасний кросовер-оркестр, який поєднує традицію та інновації. Вони виконують кавери та мешапи світових хітів та саундтреків у власному аранжуванні, додаючи до них симфонічний звук. До прикладу, System of a Down, Prodigy, Scorpions, Queen, AC/DC, Metallica, Deep Purple, Depeche Mode, Eminem, Billie Eilish, Sam Smith та Wednesday OST. Стиль та візуальне шоу. Оркестр виглядає надзвичайно стильно. Їхні виступи супроводжуються світловим шоу та спеціальними ефектами, які розігрівають аудиторію. Взаємодія диригента з глядачами може бути названа новим жанром симфонічного стендапу. Комунікація без єдиного слова приносить аудиторії неймовірне задоволення. Склад оркестру 21 століття вже давно не класичний. Тепер це рок-група, вокалісти, хорова група, струнні інструменти та духові, ударні групи. І навіть живі діджей-ефекти – все в одному. За 9 років існування Prime Orchestra виступили з 20 програмами та провели більше тисячі концертів перед повними залами на всьому європейському континенті та за його межами. Їхні програми включають Dance Symphony 80-х та 90-х, Film Symphony Show, Rock Symphony Show, Christmas Symphony Show, Stand With Ukraine, Music of Love та інші. Ось деякі коментарі організаторів та учасників оркестру. Юрій Рибалка, режисер Prime Orchestra, зазначив, що оркестр планує активно гастролювати та розповідати європейському глядачеві про те, що відбувається в Україні. Він наголосив, що можуть дуже чітко донести до аудиторії, що війна – це реальність, яка відбувається зараз в 21 столітті.
Фронтмен і вокаліст Prime Orchestra Максим Перехожук підкреслив, що метою оркестру під час концертного туру є збір допомоги для України. Вони намагаються допомагати українцям, які перебувають на вже звільнених територіях, коштами, речами та всім необхідним. Творчість та гуманітарна допомога. Оркестр виконує найкращі композиції світових легенд ХХ та ХХІ століть, а також українські твори у власній ексклюзивній інтерпретації. Під час концертів вони збирають кошти на підтримку України, а також надають допомогу тим, хто її потребує. До речі, цей колектив заснований саме в Харкові, і у його виконавському складі є дехто з випускників Харківського національного університету мистецтв. Я захоплююсь тим, як кожен учасник колективу поводиться на сцені. Жоден не сидить нерухомо. Протягом усього виступу кожен певними рухами прикрашає власне звучання та доповнює візуальне сприйняття. І це не може не вражати. Крім того, їхні фірмові костюми з емблемою колективу, темні окуляри у духових та ритм-групи, світлове шоу значно додають солідності виступам. Найбільше Prime Orchestra вразив мене тим, наскільки швидко він зарекомендував себе і завоював визнання великої аудиторії. Це може свідчити лише про те, що люди, які стоять за цим, є справжніми професіоналами і люблять те, чим займаються, і тих, для кого це роблять.